Так, усіх вітаю. Сьогодні пізнавальне таке відео. Цікаве. Можливо, багато з вас не знають про це. Обдивлявся виноградник. Ось я знаходжуся. Бачите, бочка, да? На все. Я все наблюдаю після біороста. Що ж тут трапиться? А нічого, поки все нормально. Дивіться, всі цілі. Вчора дощ був. Ну, такий невеличкий, але все одно намочило. Немає тріску. Бачите, яка гронища, вона просто не влазить. А відео сьогодні це показую просто локацію. Це перший кущ. І ось другий кущ. І над другим кущом на проволоки. Зараз покажу вам. Отак от. Бачите, що це таке? А називається це отека. Просто не бачу, бо камера блікує, сонце прямо світе. І я не бачу, що я там показую. Ну, думаю, вам буде видно. Отека. Це домик. Домик, де знаходиться потомство. Шукаємо цього дружбана нашого. Зараз знайдемо. Напевно. Десь він тут був. І я його тут бачив. А ось він, дивіться. На охоті. Ось. Гляньте. Бачите? Оп, заховався за листок. Ну, а ми його, бачите, ховається. Воно, голова як крутиться в нього. Це богомол. Помічник. Помічник саду. Воно, бачите, захищається. Помічник виноградаря, садовода. Це хижа комаха. Давайте так ось трошки, може, сфокусується, буде видніше. Це хижа комаха. Ось отак. Яка бореться із Вредителями саду, виноградника. От вона полює на всяких там, ну, вредителів, які нам ті листовертки і проча ерунда, яка шкодить нашому винограднику. Так що так. Жалкую, що в тому році, коли я обрізав свій малий виноградник, і я бачив оці отеки, да, ну я ще не знав, як воно там, що це таке і що воно, як воно правильно називається. Це вже пізніше потім узнав. І я бачив на лозах оце, ну, обрізав, коротше, обрізку робив. І я позрізав оті отеки, значить. І дуже жалкую, що я їх позрізав. Бо потім вияснив вже ж таке, що то помічник, то не вредитель, а іменно тільки користь приносить. От. Так що майте на увазі, коли ви знайдете такого доміка, бачите, як він мудро в цьому році взяв та на проволоки зробив, щоб не обрізали з винограду отеку свою. Ну, це ще не достроєна, вона буде ще длінша така. Оце він тільки почав строїть цей богомол. І потім там заложені яйця. О, а ось оцей друг. Дивіться, на що охотиться. Він тут воно рядом і знаходиться, підкрадається до нього. Не знаю, бачите, не бачите цього клопа смердючку. От він. Якраз зараз вона долазиться, що він його там. І де же ж засів за листком. Він десь геть рядом тут. Що я його і не бачу. От маскирується. Добряче. Ну він тут. Він десь під листочком замаскирований. Жде, поки той підлізе поближче. Так що, ну, просто можна, звісно, було б дождатися цього моменту. Ну, неохота відео затягувати. Ну, та й хай собі охотиться. Так що, отакі є корисні комахи в нас на винограднику. Майте на увазі, що якщо навіть побачите і вам треба зрізати ту лозу, зріжте лозу, да, ну, а тільки візьміть. Так, ось ще один помощник побіг, уже мило несе хазяїну. Мило загубив. От паразит малий. Коротше, якщо зріжете оту отеку. Дасік, а що ж ти мило загубив ось? Дасік, мило то загубив. Ай-яй-яй-яй-яй. Украв мило, да?
То коли ви зріжете, то хоча б примотайте де-небудь там до шпалери, до проволоки десь то саме, ну, щоб він у вас була та отека на участку. І коли прийде весна, настане тепло і, ну, яйця ті, коротше, будуть вже дозрівші, вилупляться, і у вас буде якби свій отряд богомолів, колонія на винограднику, яка буде боротися от, ну, з шкідниками на винограднику. Так що це якось так, таке пізнавальне відео. На цьому всім дякую за перегляд. До наступних відео.